Привіт підписникам! Ми їдемо на... Ми їдемо зараз на дальній.
Ми їдемо на...
Ми їдемо на дальню. Така в мене сьогодні шляпа.
Година яка?
Влада сьогодні в шляпі.
Година яка?
Пів десята.
Дев'ята. А, лучше.
Пів десята година. Ми п'ємо рево.
Я що не довезу? Ні. Бля, я думаю, ти завезу.
Замість води.
Замість води.
Я п'ю рево замість води.
І їдемо на дальній пляшку пац.
Де ти казав?
Мені по кайфу, мені до звізди.
Та чекай, якщо зараз, зараз
Кажи, що
Якщо хо...
Давай.
Якщо хочете почути цей трек, підписуйтесь на канал. сто підписчиків, ми випускаємо свій трек.
Швидко прийме, типа, то поїдемо, якщо ні, типа, то...
сто підписчиків і ми випускаємо свій трек на канал з кліпом.
Але мені здається, не працює вже.
Ми тут чекаємо.
двести пятьдесят гривен. Скажи, что тебе купить. Только без бухла. Покушать и попить.
Е, короче, Рела.
Не, без бухла.
Сидимо, коротше, ждем, ждем таксі. Будемо їхати на Чернівецьку п'ятдесят два.
Все, таксі скоро буде.
От такий ось.
Розволокаємося.
Я п'ю рево замість води.
Люди, ми шукаємо тернопільських бітмейкерів, які можуть нам написати біти і допомогти
Да.
Да, нам треба.
нам записати пісню. У нас є текст, але в нас не...
Будь ласка. Да. Нема бітів, ми не знаємо, ми не розбираємося.
Да, ми не розбираємося. Я намагалась.
Хоча б на диктофон запишіть.
<laughs> Да, хоча б на диктофон наложіть на нас біти, будь ласка, ми дуже хочемо викласти пісню.
Ледве тримаю.
Ой!
О, о, о.
А камера чистенька, як завжди.
Скільки там виходить?
Таксі дочекаюсь, коли мені вже буде сорок днів.
До пенсії.
сорок днів їй буде.
Не до пенсії, коли я поєдну сорок днів, на поминки приходьте, таксі приїжджає.
Коли таксі буде? Маль.
В майбутньому буде.
Та ж на мої сорок днів, я що сказала вже?
Все, все, він на місці, ходіть.
Це то Т Ц К. Т Ц К прийшло нас забирати, ура!
Я в'їмався.
Коротше, коротше, нас запакували Т Ц К. Ми, ми не знаємо, ми не знаємо, куди ми їдемо.
Їде в бусику.
Е, коротше, шукайте мене на дошці пошани.
Про це таке може бути. Достойний ефект.
Будьмо уважні.
Знімаємо контингент. Ангеліна. Абдурахман. Маленький, не пам'ятаю, як звати.
Тарас, та два.
Ні, та два, сто три, сто чотири.
Владислава. Ну і, звісно, я, Чебань.
Так в нього таке очей, очі ніби В'єтнам пережив просто, блядь, це пиздець нахуй.
Ти думаєш, єбать просто. Що таке? Береш?
То не хата, блядь, то перебудова. Де розчоска?
Ну все, у нього навіть зрачків нема, у нього тупо очі чорні, блядь.
Це такі цячки просто.
Ньоня.
Бачиш, як він охуєвши вже сидить, ножки розставив перед тобою.
А це що всіх собак, так?
Що ти, бро?
Все з хати зібрали, вибралися.
Смисл не автобус.
Дурахман, покажися.
Споко, споко, не переживай. На випий холодний, холодненько виходить.
Гарно.
Гарно, гарно. Пасує.
Так раз, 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 гуп, і
О, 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 о. Влад, зроби мені фотографію від Рахман.
Давай, вставайте.
Я теж хочу.
Короче, короче, діліться по чотири, діліться по чотири, по чотири.
Знаю.
Ебать ти на феміністку похожа, кстати.
Бог суддя, я знаю.
Бог суддя.
Да. Бог суддя, я знаю.
Именно, именно образ феміністки, бля. Блядь, що нас нахуй посадили потім, блядь?
Візьміть, блядь, Арсен, прибіжи нахуй. Хтось перебіжиться нахуй.
Ей! Долбай.
Три літри води. Що це за якась, блядь, сіла нахуй, ногу від батька взяли.
Бля, як ми потім назад поїдемо, типа, є?
Як, без тебе?
Ну, сама... Ребята.
Нас знов запакували Т Ц К другий раз, вже знов на, нас набили кабіну.
Главное, зараз воєнкомат не завести. Главное, воєнкомат не завести.
І Абдурахман міг з мамою їсти.
Якась музика молодіжна, Калуш Стефанія, мама, типу.
Включу, я включу.
Юра, що ти слухаєш музику? Юра.
А хто надушився, блядь, тут?
Буває не завжди зранку охота напитись води.
Ой, господи.
Час перебудови.
Зараз перебудову.
Возможно.
Ну ми ж не спизділи, ми приїхали.
Зніми, зніми.
Що ти водний, що?
Коротше, ми купаємося, віддихаємо.
Що за хуйня була, блядь?
О!
Все, все, э, маленький.
Хуяленький. Малень, малень, маленький, но удаленький, блядь.
Эй, вау, вау, вау.
Це твоє.
А, алло, блядь. Алло, не-не-не, нихуя. Да нахуя снимать, блядь?
А нахуй ти без трусів?
Ну, зараз розілється нахуй.
Забери свою піцерину від мене!
Так я, блядь, всегда так нахуй все, йди нахуй свої пісюрини. Посвіти пісюрину.
Дінь труси, блядь!
Це точно. Що ти робиш? Здесь съемка видеокамеры нахуй запрещена, уберите свою видеокамеру.
Що видно?
Якби ти фонариком більше посвіти, типу, блядь, нормально буде.
Не треба без трусів купатись.
Да.
Та, блядь, ебать, так всегда купаюсь.
<laughs> Типа не варто, типа, якщо що.
Ем, я не знаю, чи варто телефон нести в воду.
Да, блядь, що нахуй.
Не неси, та ж нахуя.
Чуєте, дівчат?
Раз, та три.
Ха.
Возьми салфеток немає, типа, так.
Да повитиратися, Анатолій.
А тобі наш?
Ти він, блядь, це в озері щось, блядь, ногу порізав.
Маленького витрат? Ти порізав?
Да, да, порізався.
Посрати хочеш?
Ну я можу в сумці глянути, може в мене є якась...
То боси, два F P N S.
Влада, Влада, бери, а ну Влада, Влада, Влада.
F P N S.
Грязні п'ятки.
Ти що за лоша, сука, блядь? Я чекай, два, два заново.
Я не бачу ніхуя. Але я чую, аж це дуже, дуже легко мене нести. Давай піднімай.
Ні, ти трохи важка, блядь, слухай.
Та ж дай.
Ти реально тебе. Просто, блядь, сказала трошки, блядь, це пиздец.
Чуєш, що каже? Щоб я похудала. Ой, блядь, ще й по пальцях встав. Не похудай.
Самотня боса.
Блядь, всім похуй. Я не вірю, ви вообще різні, блядь.
Сімпо.
Фу, чого така грязна нога?
Грась! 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 Віддай листа.
Чуєте? Хто, хто повірить, що ми брати двоє?
Вірим. Залізай.
Я тут їбав нахуй Міша
Ні, ні, ні. Влада, ні, Влада, треба з того боку.
Гарно. Лізай на мене.
Ні, ви з того боку сідайте.
Яка там Чернівецька?
З того боку лізь. п'ятдесят два. Ай!
А я тут, давайте сюди.
З того боку лізь, будь ласка, нас двоє вже.
Та там, блядь, так само нахуй, давайте.
Та ж лізь з того боку, Вась.
Влада, рушник. Вибач.
Сонце, дівчата, бо зараз...
Та ж куди сунутися?
Та ж він має ще сісти десь.
Влада, сонце, сонце, вибачте.
Сонце.
Ну я не буду на вас.
Не бажано, вирубай!
Ні-ні, я не на таксист.
Дело было вечером, дело, як ти кажеш, дело нечего. Шо?
Софія.
Ще якийсь реп жорсткий, типа.
Блядь, я до телефону достаю, старий.
Та вироби ту хуйню, блядь. Юра, включи якусь музику, що?
Та ж таки.
Блядь, старий нахуй.
Я ригаю, блядь.
Ні, тільки не в машині.
Не йду.
Тільки не на мене.
Господин так все, включи якусь молодіжну музику модну.
Аліна, кинь сігму.
Господин.
Танцювальну.
Включи, включіть молодіжну музику.
О, вот система. Е, де мій другий кросовок?
Машина, машина.
А, кросовки забрав.
Да, я надіюсь, там все не...
Самотня боса.
О!
А, ні, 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 все. А закрий, що, бо дуже буде чути, да, закрий.
А чого без світла?
Звичайно, Ісус Христос пожертвував, типу, раді нас. Він помер, він помер на хресті. І ми зараз, як люди, ми повинні, ми просто повинні сповідати, сповідатися, типу, старатися не порушувати заповіді Божі, типу, да, там, не вбивати, не, не їбати інших тьолок, типу, блядь, це все, це все,
Сповідатись. Єбать ти алкоголік. Не їбати чи їбати, бо тут на щось не, не чутно було, ти трохи уточни, бо хуйня.
це все, типу, написано в Біблії.
Біблії, да?
Угу.
Так що хочу сказати, що, типу,
Та тебе ніхто не слухає, можеш казати. Кажи, кажи, добре. А, їбать, там камера. Ні. Зараз я зроблю не ходіть. Я б сказав за цей вихід, але...
так що хочу сказати всій ситуації, що Ісус Христос підарас кончений, я їбав його в рот, блядь, я йому наїбало, блядь.
Та що, блядь, ти хочеш сказати?
Ну, типу, я йому сперму поїбало, розмазував, блядь.
Да.
Каже, долбойобові антихристу в'їбало. Дивіться.
Раз хуйня.
Роблю, короче, запивку, тому що вже кінчилась запивка, а горілка ще є. Їбашу варення в бутилку. І зараз наїбашу туди води, і буде запивка.
Мама, я влюбился в нее.
Він вахує, мені здається, від ваших відеозйомок.